Вітаю вас, дітки! Ви вже знаєте, що всі люди, і дорослі, і маленькі дітки, як тільки виходять з дому на вулицю, то одразу ж стають ким? Пішоходами. А як ви вважаєте, чи легко бути пішоходом? Так, але треба знати правила і пам'ятати, що вулиця – це не парк. Отже, пішоходи повинні знати й дотримуватися правил дорожнього руху. Не грати в ігри поряд з проїжджою частиною, не вибігати з м'ячем на дорогу, не кататися на велосипеді по проїжджій частині. Вулицю переходити тільки на зелене світло світлофора, по зебрі або підземному переходу. Якщо немає пішохідних доріжок, то треба йти по узбіччю по лівій стороні дороги назустріч машинам. І пам'ятайте, діти, щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді? Бережіть себе!